Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо альтернативу звичним пиріжкам або ж чебурекам. Ось такі пухкі дріжджові пиріжки зі смачною м'ясною начинкою і без смаження в олії. Починаю я із підготовки начинки. Я вже розігріла сковорідку, налила три столових ложки олії і буду першим ділом смажити цибулю. Я ось її вже порізала ось так дрібненько, і в мене тут сто грамів цибулі. Ну, в принципі, я цибулю люблю, тому додаю достатньо багато, можна, до речі, і менше додати. Перемішую і на середньому вогні підсмажу буквально декілька хвилин. Цибуля трохи пом'якшала і буду додавати фарш. Фарш можна брати абсолютно будь-який. У мене свинина, ось так його розбиваю. І разом уже з цибулею буду смажити ще декілька хвилин. І буду додавати сіль та спеції. Я на свою кількість додаю приблизно десь дві треті, пів чайної ложечки солі. Також буду додавати сушений мелений коріандр, практично десь одну четверту чайної ложечки. Далі обов'язково додам сушений часник. Я додам десь пів чайної ложечки. І ще додам суміші перців, теж чверть чайної ложечки. І сюди ж ще буду додавати кетчуп. У мене кетчуп домашній, дві столових ложечки, можна будь-який кетчуп використовувати, навіть томатну пасту або перетерті помідори. Все перемішаю. Я трішки зменшила вогонь, у сковорідки додаю дві столових ложки холодної води, прикриваю кришкою і тушкуватиму начинку до повної готовності фаршу. Начинка готова, я її ось переклала у тарілочку і залишаю до повного охолодження. Тим часом буду готувати тісто. Я сьогодні готуватиму тісто дуже цікаве із додаванням манної крупи і для початку приготую опару. Для цього я у мисочку виливаю воду. Вода підігріта у мене до температури тридцять сім градусів. Сюди додаю столову ложку цукру і злегка перемішую. Далі буду додавати дріжджі. Дріжджі я, як зазвичай, використовую живі. Можна, звичайно, взяти і сухі, тоді їх потрібно у три рази менше. Перемішую, щоб дріжджі практично розчинилися. Сюди ж із загальної маси борошна додаю приблизно три столових ложечки. Борошно має бути просіяне.
Перемішую і далі залишаю, прикривши рушничком, на хвилиночок п'ятнадцять для активації дріжджів. Опара підійшла і з'явилась ось така характерна дріжджова шапочка. Тепер сюди додаю сіль, перемішую і далі додаю манну крупу. Висипаю всю відразу і теж добре перемішую. І далі буду просіювати борошно. Я буду просіювати частинками, поки можливо буду замішувати ложкою, потім буду замішувати руками. І, звичайно, що кількість борошна у всіх буде різна, тому тут потрібно орієнтуватися на консистенцію тіста, вони повинні бути м'яким і еластичним. Коли тісто практично вже готове, додаю три столових ложки олії, обов'язково без запаху, і закінчую заміс. Я вимісила ось таке м'яке, воно виходить і практично до рук не липне. Ось так його трішечки округляю, мисочку накриваю полотенцем і залишаю для підйому. Підійшло у мене вже тісто, і я підготувала робочу поверхню. Я змастила свій килимок олією і ще ось трішечки налила олію у мисочку, вона мені буде потрібна при роботі з тістом. Перекладаю сюди все тісто. Руки буду періодично змащувати олією, і тісто я ось злегка обминаю. А далі потрібно його розділити на частину, залежно від того, скільки плануємо в результаті пиріжків так званих зробити. Ось так я своїм звичним способом відщипую і відкладаю. Далі кожну частинку для зручності я округлю. Ось так підбираю всередину, заліплюю і формую ось такий колобочок. За потреби робочу поверхню і руки я буду змащувати олією. Тепер беру частинку, яку формувала першою, змочу руки і буду розминати її у коло. Звичайно, можна скористатися скалкою, але я зазвичай роблю руками. Далі на серединку викладаю начинку. Я буду десь приблизно по дві столових ложки викладати. Краї ось так підбираю до середини і підліплюю. Добре, ось так серединку заліплюю, округлюю, перевертаю і ось так ще додатково руками розплюскую. Так ще можна додатково округлити.
Заготовки я сформувала і тепер буду їх обсмажувати. Я розігріла сковорідку, нагрів у мене менший, аніж середній, і буду обсмажувати тепер з обох сторін до рум'яної скоринки. Олії на сковорідку я не доливаю. Пиріжки вже готові, і завдяки тому, що додавала манку, тісто виходить повітряне всередині і хрустке зовні. Ось така смачна м'ясна начинка всередині, справжня гідна альтернатива звичним біляшам або ж чебурекам. І головне для мене особисто те, що вони не смажаться в олії. А я на сьогодні всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.